В прикарпатських селах не сплять. Хлопці збиткують, а дівчата ворожать. Інтер.
Добрий вечір вашій хаті.
Вечорниці дівчата збираються щойно з вечоріє. Чаклувати та ворожити починають лише опівночі. Вірять, лише у цей час та у цю ніч відкривається небо, аби заглянути у майбутнє та побачити нареченого, ворожать на вікнах, пампушках і навіть мисках.
Котра витягне кольцо, цього року заміж вийде. Котра косицю, ще буде дівувати. А котра витягне хустину, то не буде ні заміж виходити, ні дівкою не буде.
Печать для тої дівчини, що витягла квітку.
Ой, я хочу заміж, а не дівуватися. Ой, нарешті Мішо буде мій.
На Прикарпатті так ворожили спокон віків, тому в усе, що відбувається на Андрія, місцеві вірять.
Коли гілочку вишні ламають на Андрія, ставлять на віконечко воду, якщо вона до е, Різдва розцвіте, значить, дівчина цього року вийде заміж. І були випадки, коли це справдилось.
Багато розказувала бабуся, як вони ворожили. Уже бабуся розказувала мамі, мама розказувала мені. Ну і я стараюся вже так підтримувати традиції.
Господарі хоч і пантрують майно, та все марно. Парубки обіцяють все повернути на свої місця лише за могорич. На такі збитки ніхто з селян уже давно не ображається. Такі традиції, щоправда, церква до них ставиться скептично. Мовляв, шкодити людям та ворожити – це гріх.
Дівчатам замість того, щоб ворожити, бо в будь-якому випадку то є гріхом, потрібно молитися про кращу долю. Свою долю особисту, навіть долю, може, і власного села, власного міста, в якому вони проживають, і, звичайно, що за долю цілої нашої неньки України.
Андріївські вечорниці зі співами, танцями, гощенням та гулянням триватимуть аж до ранку.